Василь Федорович має досвід державної служби. Він двічі був заступником голови обласної державної адміністрації, стільки ж заступником Луцького міського голови. На даний час він є радником мера обласного центру. За фахом Василь Байцим – інженер-економіст, має кілька вищих освіт, втім на досягнутому не зупиняється. Закінчивши аспірантуру Національної академії управління при президентові України, наразі працює над докторською дисертацією, результатом якої буде отримання звання доктора економічних наук. Він переконаний, що новій владі сьогодні необхідно налагоджувати діалог із бізнесом. Зокрема, не зайвим, на його думку, буде створення економічної ради.
І всі стратегічні питання, всі стратегічні пріоритети обов'язково погоджувати з цією радою економічною. Це однозначно, тому що ну, без створення нових робочих місць, без забезпечення якості життя ми сьогодні не можемо говорити про те, що ну, нова влада буде ефективніша, навіть якщо вона говорить правильні речі. Розумієте, тому що людям треба прийти додому, отримати зарплату, накормити дітей, знати, що вони будуть в безпеці, значить, що якщо, не дай Бог, випадок, вони будуть проліковані відповідно, ефективно.
Василь Байцим є членом постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями комунального майна. Він за те, аби власність громади використовувалась ефективно. Зокрема, йому не байдужа доля Луцького аеропорту. Він не полишає надії, що летовище все ж стане в нагоді волинянам.
На базі військового аеропорту ми можемо спокійно поставити невеличкий е, такий вокзал, аеровокзал на сто двадцять — сто п'ятдесят чоловік, щоб час можна було пропускати, поставити там митницю, поставити прикордонників і прекрасно працювати. І навіть ті ж самі військові, які обслуговують військовий аеродром, вони все рівно його мусять обслуговувати, вони могли б забезпечувати прийом літаків. Є проєкт, є прораховано, є фахівці, є авіаційний інститут київський, все це прораховував. В мене, в мене є всі ці документації.
Депутат займається науковою та викладацькою діяльністю. Він ініціює та координує десятки проєктів транскордонної співпраці. Підписання угоди з Є С пан Байцим вважає значним кроком вперед для нашої держави, а не підписання цього документу попередньою владою – величезною помилкою.
В нас, наприклад, тільки по Луцьку було написано там шістнадцять проєктів до Євросоюзу в рамках програм Європейського Союзу, а по Україні скільки було надій. Для вирішення тих проблем, які були. І коли Єврокомісія сказала, що не буде фінансувати проєкти, поки не буде сформовано уряду, то у нас просто не залишалось нічого, як просто виходити на Майдан, що ми зробили в Києві.
На Майдані він стояв зі своєю донькою Поліною, студенткою Києво-Могилянської академії та побратимами із партії «Зелених», в яку вступив минулоріч і очолив її обласний осередок. Син депутата Аким – учень початкових класів. Його татусь теж виховує у патріотичному дусі. Дружина Юлія очолює родинне фермерське господарство, опікується школою кінного спорту.
При всіх її здібностях вона гарно малює, знає декілька мов, англійську, німецьку, польську. От, а могла б нормально знайти роботу, нормально високооплачувану, і в проєктній так само діяльності. Ні, вона займається дітьми, займається кіньми. От, і я так розумію, що м, це е, вона для себе прийняла рішення. Але мені приємно бачити, що вона щаслива.
Депутат і сам захоплюється прогулянками на конях, любить також подорожувати на велосипеді та каное. Він є членом клубу екологічного туризму, займається розробкою туристичних маршрутів. Переконаний, за зеленим та EcoTourism у нашому краї велике майбутнє.
М, Прекрасні е, у нас місця на Волині. Прекрасні не тільки для нас, ну, бо ми якби м, так чи інакше зацікавлені люди, коли ми популяризуємо це, говоримо, ну коли приїжджають поляки, коли приїжджають німці, коли приїжджають з інших країн світу, там зараз дуже е, серйозно китайці, японці цікавляться нашою, нашою екос, нашими екосистемами з точки зору вивчення.